Доброго всім чудового дня! Сьогодні я хочу зробити обзор на капусту. Новий сорт для мене Новатор. От. Сорт Новатор. Срок созревания 130-135 днів. Сингента, Нідерланди. От, значить, що, як вона у нас росла. Обробляли, поливали так же ж точно, як і агресор. От агресор, а от новатор. Ну, вона відрізняється і по кольору, одразу видно, новатор світліші головки. Що пишуть, що вона храниться до півроку в погрібі. Тільки коли росте, вона знається, що взагалі на ній не почнуть зав'язуватися головки. Ну, вона ж, бачите, 130-135 днів у неї срок созрівання от головки. Ну, в принципі, якщо не на квашення, а чисто для борщів, то, в принципі, вона ще й нормальна от, в порівнянні з моєю рукою головки які. Дуже пізно вона, ну тугенькі такі качани. Почала зав'язувати головки. От. Різного формату головки. Отакий от сорт Новатор. Ну, біла качана, видно, от напротив агресора, агресор зелена така. Гляньте, агресор, яка у нас виросла. М? Оце, звісно, шапки. Капусти наквасимось. Агресор, звісно, в цьому году дебеляче. І ще, коли робила я замовлення, мені в подарунок прислали ще насіннячка, також тут воно от відрізняється. От агресор, там один рядочок буквально. <coughs> Ну, з цієї сторони трошки менші головки агресора. Ну, в принципі, теж хороші такі. От. Рука агресор. Сорт, значить, називається Орегон. Також він, як і агресор, середньостиглий, високоврожайний гібрид. Виробник США. От, Орегон. Ось, дивіться, які качанчики позав'язувались. Ну, є трошки, ну, більші, ніж новатор. Ну, тільки ж срок созрівання, то есть срок лёжкості буде менший.
Як ми вирощували, що ми обробляли від білокрилки за 2-3 дня, коли дивилася, що буде спека. Ми зарані обробляли від білокрилки препаратом Теппекі. Один раз ми обробляли від блохи аперкотом, поливали, підживлювали комплексними удобреннями водорозтворимими. І один раз я підливала мелом. Стакан мела на відро води. Капуста не любить кислого ґрунту, любить, щоб розкисляли ґрунт. Ну, це от один раз я так за сезон роблю. Ну і полив, звичайно. Ну, вже, звісно, на бур'янах. От такі от сорти. Новатор, Агресор, Орегон. Може, комусь буде потрібна і цікава ця інформація. Дякую всім, гарного дня.